Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, давайте побалуємо себе чудовим десертом – цукровими безешками. Готуються вони дуже просто, а насолоду отримують і діти, і дорослі. Для приготування потрібно взяти білки кімнатної температури, додати трішки лимонної кислоти та почати збивати до пухнастої піни. Готово. Тепер невеличкими частинками уводимо цукор або цукрову пудру. Звичайно ж, краще взяти цукрову пудру, так як вона швидше розчинятиметься. Постійно збільшуємо швидкість міксера. Повинна утворитися густа блискуча маса, яка гарно тримається на вінчиках. При перевертанні миски вона не випадає. Готово! Залишається перекласти цю масу у кондитерський мішечок з насадкою. У мене насадка невеликого розміру, тому безешки також будуть невеличкі. Духовка вже розігрівається до 100 градусів. Відсаджуємо безешки на деко, застелене пергаментом. Духовка вже розігрілася. Будемо підсушувати 1-2 години, в залежності від розміру безешок. Тримаємо в духовці після виключення, допоки вона повністю не охолоне. Готові безешки будемо зберігати у закритому щільно посуді. Безешки вийшли повітряні, ніжні та дуже смачні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!